Так, ще раз доброго дня вам. Нагадую, сьогодні у нас 4 травня, і вчора у нас Smart Living почала змонтувати і змонтувала смарт-диван, я вам вже показав. Також замовили ми стіл. Ось такий він стіл. А ось цей кошик у нас, кошик цей вже порожній, але те, що було в ньому, вже стоїть на столі. Ми його зараз поставимо в сторону, та я вам розкажу про цей стіл. Включу світло. У нас таке світло, воно може змінюватися. А також є RGB підсвітка по контуру. Так, стіл у нас не маленький. Хтось каже, що це як парта у школі, але я скажу, що набагато краще, тому що він ще може підніматися та опускатися. У нас є десь тут є такі клавіші 1, 2, 3, 4. Це запам'ятовує, на яку висоту ми виставляємо, і при нажатті клавіші 1 він виставляється на метр, наприклад, клавіша 2 там на 70 см від полу, а 3, 4 там на максимальну якусь висоту. Зараз я вам все продемонструю. Він зараз стоїть на висоті 90. Ось є крісло, 90 це буде зависоко сидіти, але ми можемо, друге, у нас не запрограмовано це, тому зараз ми його піднімемо на максимальну висоту. Нажимаємо клавішу і от дивіться, він піднімається. Є звук невеличкий. Так, тут є провода. Це все потрібно ще настроїти. USB, це у нас лампа. Замовник приходив, дивився і просто змонтував, ну, пришпилів лампу до столу. Так, ми ще піднімаємо догори. Яка ж максимальна буде у нас, вон, смотрите, маленький ярик вже. Так, зупиняємося, бо у нас тут є провод, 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 провод. Ще його можна. Це я все роблю перший раз. Я цього... <laughs> У мене ж настрій піднявся. Робота роботою, а це також дуже важливо. От це є максимальна його висота. 122 від полу. Ми можемо також взяти рулетку та поміряти, але це можливо зробити пізніше. Так, ми ставимо його, щоб він нам допомагав. Є якась інструкція, мабуть, для зборки.
Руського слова та українського я тут поки що не бачу, але потрібно буде прочитати. Може, можливо, Google переводчиком це зробити. Ну, так от, ну, така висота, можна працювати стоячи. Десь буде ноутбук стоять, тут монітор, тут клацаємо, тут працюємо. Заморилися, там устали, ми його опускаємо. Опускаємо. Кстати, ми можемо, до речі, ми можемо зараз поставити 4. Він показує висоту 122. Програмуємо, можливо, так це робиться, а можливо інше. А тут у нас поки що нічого. Значить, ми його опускаємо до самого низу або до тієї висоти, котра нам буде зручно, сидячи на цьому кріслі. До речі, про крісло я вам в іншому відео все розкажу. Ось так от він опускається. От його зараз сама нижня точка, це 75 сантиметрів від полу. Ми сідаємо до крісла. Крісло дуже, дуже, дуже удобне, з регулюваннями можна розвалитися, можна хоч спати. Я навіть не уявляю, що можна з ним робити. От ми сидимо на висоті 75. І ось дуже, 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 я вам хочу сказати, удобно. Рекомендую, якщо є можливість, придбайте, користуйтеся, ви будете у дуже великому захопленні. Но це перше впечатлення у мене, і воно дуже важливо. А в праці буде вам. Є виріз, обов'язково це новий стандарт, це удобно. Це ось так от ми сидимо, наші лікті не отак от, а наші лікті будуть знаходитися на столі. У нас є допуск, ну, все зроблено за останніми стандартами, до речі, європейськими, туди, куди ми йдемо. Ось так. Якщо нам буде не дуже світло, ми можемо включити інше світло. У нас буде друга лампа, буде дуже світло, вже світло, у нас є розетки, у нас є інтернет, у нас є така мальовнична картина. Майже, якщо ви приблизитесь і побачите, що вона є майже як масляними красками намальована. Як гарно виглядає, вона буде всю ауру, яка там на роботі, там вот смотришь, о, Ярик, отлично, все, продолжаем дальше, так, иди сюда, ты сюда, ты сюда, все, работа работается. Отлично, устали, поднялись, смотрим, нажимаем на четверочку, должно подняться, но, к сожалению, я еще разберусь. Разберусь. Так что на зв'язку, всім гарного дня і проводити час найкраще.